Нових грошей для України не буде, пише німецьке видання Frankfurter Allgemeine Sonntagszeitung. Подібні заголовки у ЗМІ вже кілька днів змушують нервувати як українців, так і західних партнерів. У пресі стверджують, що уряд Німеччини розглядав скорочення допомоги Україні вдвічі.
Nehme ich allerdings mit Sorge wahr, dass die S P D-Fraktion viele Grundlagenentscheidungen
Ці плани міністра фінансів Крістіана Лінднера, який в правлячій коаліції є представником вільних демократів, викликали бурхливу реакцію серед німецьких політиків.
Herr Minister, wie viel fehlt denn jetzt für einen tadellosen Haushalt?
Голова комітету з міжнародних справ Бундестагу, соціал-демократ Міхаель Рот заявив, що скорочення чи припинення фінансової допомоги Україні стане фатальним сигналом. Різко висловились і представники опозиційного Християнсько-демократичного союзу. Офіційні ж представники уряду назвали статтю, цитата, «інсинуацією».
Also wir haben einen äh, intensiven und sehr guten Austausch mit unseren Partnern äh, in Europa und auch
Insbesondere in Mittel- und Osteuropa das Vertrauen in die deutsche Ukraine-Politik ein sehr zartes Pflänzchen ist, das immer gut gepflegt und begossen werden muss.
Особливо у Східній Європі довіра до політики Німеччини щодо України як ніжна квітка, якій постійно потрібна турбота та догляд.
Und äh, jede Debatte, die hier in Deutschland äh, geführt wird, hat natürlich auch Rückwirkungen.
І кожна дискусія, яка відбувається в Німеччині, відображається у соцмережах.
Und das haben wir ja zum Beispiel äh, in den sozialen Medien am Wochenende gesehen.
Нам важливо сформулювати наш меседж громадянам України.
Es ist für uns auch wichtig, da eine Nachricht oder eine Botschaft an die Menschen in der Ukraine zu formulieren, dass wir nämlich als Bundesregierung gemeinsam weiterhin sicherstellen werden, dass die Ukraine die Unterstützung bekommt, die sie benötigt, um ihren Kampf um Freiheit, Selbstbestimmung und Unabhängigkeit erfolgreich fortführen zu können.
Ми, як уряд Німеччини, надалі робитимемо все, щоб Україна отримувала всю ту підтримку, яка їй потрібна, для того, щоб успішно продовжувати свою боротьбу за свободу, право на самовизначення і незалежність. За рівнем доходів та видатків держбюджету Німеччина входить до п'ятірки світових лідерів, а будівля Міністерства фінансів займає цілий квартал у центрі Берліна. За обсягом фінансової та військової допомоги Україні вона на другому місці після С Ш А. Оглядачі припускають, що чутки про припинення підтримки України можуть бути спрямовані насамперед на виборців у трьох східних регіонах Німеччини – Саксонії, Тюрингії та Бранденбурзі, де у вересні мають відбутися земельні вибори і де мають потужні позиції праві популісти, які вимагають припинення фінансування України та проведення переговорів із Росією. Депутат Бундестагу від «Зелених», які входять до правлячої коаліції, Борис Міятович виступає проти таких загравань і вважає вирішення бюджетних проблем за рахунок України помилкою.
We in the parliament finally decide the budget.
Ми в парламенті остаточно ухвалюємо рішення щодо бюджету, і я твердо вірю, що більшість у цьому парламенті підтримає солідарність з Україною і не підтримує подібні ігри з бюджетом.
And I uh, strongly believe that the majority in this parliament will support solidarity for Ukraine and doesn't support the gambling on the budget.
Бюджет проблемний.
Budget is a problem. Yes, we all know there's four billion missing.
Так, ми всі знаємо, що бракує мільярдів, і так, нам потрібно знайти рішення для цього.
And yes, we need to find solutions for that. But putting this topic on the table is a mistake, and this has to be clarified.
Але робити це за рахунок України – помилка, і це потрібно пояснити. Тож для парламенту, я думаю, цілком зрозуміло, що ми рішуче підтримуємо Україну.
So for the parliament, I think it is very clear that we strongly stand with Ukraine. If Ukraine stops warfare, Ukraine will not uh, longer exist.
Якщо Україна припинить війну, України більше не буде. Якщо ж Росія припинить війну, буде мир.
And if Russia stops warfare, there will be peace.
Тому ми підтримуємо Україну стільки, скільки потрібно.
So we are supporting Ukraine as long as it takes.
Офіційний Берлін також запевняє, що військова допомога Україні в жодному разі не припиниться. На підтвердження цих слів офіційний представник уряду Ф Р Н зачитав список озброєнь, які Німеччина передасть Україні до кінця цього року, а також наступного.
zwei
T S L S Luftverteidigungssysteme, zehn weitere Gepard-Flugabwehrpanzer, sechzehn weitere Panzerhaubitzen P Z H zweitausend, Zuzana und A C H hundertfünfundfünfzig geliefert.
Дві установки П П О «ІRIS-Т», десять установок для П П О «Гепард», шістнадцять протитанкових гаубиць плюс безпілотні літальні апарати, тисячі одиниць артилерійських снарядів, а також тридцять танків моделі «Леопард один».
Hinzu kommen Kampfdrohnen, mehrere tausend Schuss Artillerie- und Panzermunition und dreißig weitere Kampfpanzer Leopard eins.
А у дві тисячі двадцять п'ятому році ці поставки будуть продовжені, включаючи двадцять протитанкових гаубиць, двадцять Б Т Р «Мардер», тридцять сім танків «Леопард один», п'ять танків «Гепард», дві установки «ІRIS-Т», три системи П П О «Скай» та тисячі артилерійських снарядів.
Das setzt sich zwanzig fünfundzwanzig fort mit mehr als zwanzig weiteren Panzerhaubitzen R C H hundertfünfundfünfzig und Zuzana, zwanzig Schützenpanzern Marder, einunddreißig Kampfpanzer sowie zwei Skynex Flugabwehrsysteme und dazu kommen erneut mehrere tausend Schuss Artillerie und Panzermunition.
Крім цього, нинішнього і наступного року ми проведемо навчання тисяч українських солдатів.
Darüber hinaus, äh, wird in diesem und im nächsten Jahr die Ausbildung von zehntausend ukrainischen Soldaten in Deutschland fortgesetzt.
Все це вкотре показує, що всі ці інсинуації з приводу того, що ми плануємо скоротити чи звести нанівець підтримку України, просто не відповідають дійсності.
Auch das zeigt, glaube ich, nochmal, äh, dass, ähm, eine Berichterstattung, die insinuiert, wir würden irgendwie die Hilfe, ähm, einschränken, zurückfahren, ähm, einfach unzutreffend ist.
Водночас попередньо на наступний рік уряд Німеччини запланував чотири мільярди євро допомоги Україні, а це лише половина суми, яка має бути виділена цього року. А вже з дві тисячі двадцять шостого року грошову допомогу Україні, ймовірно, надаватимуть із міжнародних коштів, кредитів на загальну суму п'ятдесят мільярдів євро, про що домовилися країни Великої Сімки на саміті в Італії в червні цього року. Саме це підтвердив і німецький канцлер Олаф Шольц на тлі публікацій у ЗМІ щодо подальшої допомоги Україні. Німеччина була і залишається країною, яка серед європейських держав надає Україні найбільшу допомогу. І ми продовжуємо нашу підтримку за допомогою кредиту в п'ятдесят мільярдів євро, який ми ініціюємо разом з джі сім. Це дозволить Україні закупити зброю у великих масштабах, вона може спиратися на це. Утім, оглядачі зазначають, що п'ятдесят мільярдів, про які домовилися країни Великої Сімки, планувалися як додаткові кошти. Тобто ці гроші не мали б замінити фінансову допомогу, яка надається Україні окремими державами. А кредити, призначені для України, будуть ймовірно забезпечені відсотками від заморожених російських активів. Однак досі не зрозуміло, як робитимуть ці виплати, в якому обсязі та коли це станеться.
Nobody likes war, and nobody likes what is going on in the world.
Нікому не подобається війна і нікому не подобається те, що відбувається.
But once again, if Russia stops the war, the war will be over.
Якщо Росія припинить війну, війна закінчиться.
They started the aggression with two hundred thousand soldiers, and we need to understand that this aggression wouldn't stop if Ukraine surrendered.
Вони почали агресію, і ми повинні розуміти, що ця агресія не припинилася б, якби Україна здалася. Росія пішла б на більше.
They would go for more. And this is part of history that we learned, that we have to stand together.
І це частина історії, яку ми вивчили, і тому ми повинні бути разом.
So this is a difficult situation.
Ситуація складна, я розумію, що німці думають, може краще причаїтися або промовчати.
I can understand that German people think, well, maybe it's better to hide or to be silent.
Можливо, агресія нас омине, але я вважаю, що потрібно зважати на інше.
Maybe the aggression goes over us. But I think it, it is necessary to see the other point.
Цю агресію ми маємо засудити на міжнародному рівні, співпрацювати з нашими партнерами в Є С, у С Ш А та Раді безпеки О О Н.
No, this aggression is something we have to condemn internationally, cooperate with our partners in the European Union, cooperate with our partners in the U S and the U N Security Council as well.
У цьому має бути зацікавлений і Китай. Якщо ця війна триватиме, світ не стане кращим для торгівлі, миру та розвитку.
This is something China must be interested as well. If this war is going on, the world doesn't get a better place for trade, for peace, for development.
І якщо ми всі в цьому зацікавлені, ми маємо працювати тісніше.
And if we are all interested in this, we have to work closer, more closely to them.
Тож німецькому народу я можу сказати лише одне. Так, панове, це важко, але ми повинні вистояти.
For the German people, I can only say, yes, guys, this is difficult, but we have
На думку оглядачів, після гучного розголосу в ЗМІ та критики попередніх планів німецького уряду навіть від членів правлячої коаліції, офіційний Берлін не буде робити оптимізацію бюджету за рахунок України, а підтримка Києва зберігатиметься.